Понад 3000 робіт і 5 томів художньої енергії, що пульсує вже понад півстоліття. У Тернополі презентували унікальний альбом-каталог «Голос моєї душі», присвячений творчості українського живописця Івана Марчука родом з Лановеччини. У виданні представлено найповніше на сьогодні зібрання творів художника – від студентських робіт з 50-х років і до картин, що були створені ним у 2024-му.
Це найбільше зібрання творів репродукції Івана Марчука, яких раніше ніхто ніде, якщо друкували, то вибірково. Це дуже великий пласт роботи.
Над створенням альбому-каталогу народний художник України Іван Марчук працював разом із командою. Вони досліджували архіви, опрацьовували документи з українських та закордонних галерей, залучали матеріали з приватних колекцій. Видання має кілька тематичних розділів. З-поміж них вирізняється творча майстерня, добірка ескізів до оригінальних авторських картин, а також сліпий цикл, у якому зібрані роботи, створені художником наосліп. У своїх роботах Іван Марчук часто зображає українські краєвиди, поля, ліси тощо. Його творчий доробок налічує близько 5000 робіт, а майстерня у самому центрі Києва давно стала місцем зустрічей і натхнення. Туди не раз навідувався й народний художник України Богдан Ткачик. Сьогодні він серед присутніх на презентації альбому в Тернополі. З Іваном Марчуком знайомий ще з 1973 року. Відтоді минуло вже понад півстоліття.
Тільки я був у Києві, я був у Івана в майстерні. Я пам'ятаю його першу виставку в спілці письменників України. Дмитро Павличко, це його товариш, вони були друзями. Цю виставку зробив, тому що офіційна влада і спілка художників його боялися як не знати кого. Розумієте, він настільки був талановитий і настільки випереджував час у мистецтві, що вони цього не доганяли.
Відтепер п'ятитомне видання «Голос моєї душі» зберігатиметься у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці. Переглянути та ознайомитися з художнім альбомом Івана Марчука можуть усі охочі.